Ой, друзі, доброго суботнього дня. Замучать мене ці хлопці з їхнім хазяйством. Чиї кролиці Іванові, хто годує мама. Вийшла, а він навіть і не думає. Вчора сварилася зі сваркою, вчора кажу, ти давав щось кролицям їсти чи ні, на що вони там сидять. От, сьогодні, бачу, навіть не думає. <laughs> Вийшла, думаю, треба дати. А що робити? Ну нічого. Але добре, добре, що щось є, то приємно просто дати та подивитися, як хрумкають. Треба буде, напевно, щоб ми думали, що побігана вона, але ні. То треба буде цю більшеньку десь до кролика занести. От. Та заставляти Юру з боку клітку робити ще одну, тому що до цих пір не зробив. От, так вони собі в одній поки що кліточці. А в мене сьогодні суботній день. Я сміюся і називаю день замолювання грішка. <laughs> Сьогодні буду замолювати один грішок. Обіцяла Юрі, що зроблю, до цих пір не зробила. Ну, сьогодні його півдня вдома немає, десь шкурнув от у справах. То я думаю, що я, напевно, що помаленьку, поки він приїде, то зроблю. Слухайте, бо це буде біда. Насправді то у мене не один грішок, а два. Не буду показувати <laughs> вище, які поросята. І це кожен раз. Кажу, Юра, треба гній викинути від свиней. Кажу, я знаю, викину. Треба гній викинути. Я знаю, викину. А сама думаю, коли я дожду вже того дня, що в мене Іван скаже, <laughs> піду гній від свиней викину. Ну, як би там не було, не буду показувати. В мене поросята зараз, вони то насправді білі, але зараз вони на білих не дуже похожі. Але вже таке дійшли в мене руки сьогодні до них. Повигортаю зараз гній, попідстеляю їм, вони вичухаються, то тоді покажу, які. Оце такий в мене сьогодні день замолювання грішків. Це один грішок. От. А ще один покажу пізніше, коли вже туди дойду. О, прийшов, гукає допомогти. Допомогти?
Да.
Поклади назад на возик. Я то вже кажу, Ванька, коли це ти вже будеш гній викидати від свиней?
Ну, я кажу, давай допоможу.
О, давай допоможу. То вже я майже викинула все.
І що?
Наступного разу приволочу тобі возика, закину тебе до тих поросят і будеш викидати.
А вони мене там не з'їдять?
Не думаю, що вони тебе з'їдять.
Вони топчі їдять, значить вони можуть з'їсти.
Ага. Ну і що, щоб сказати, що цього гною багато, то його небагато. А чого вони такі заквецяні постійно, то я не знаю. Ну все, зараз завезу, та ще принесу, кину тюка, підстелю і хай вже там сидять. А, син таке поміг. Потарабанив возика. Все перекидай. <laughs> Що руки поставив? Качок малий. Ага, давай, давай, зараз побачу, якої.
<laughs> Ай так, піду допоможу, бо не перекине. Так, я поки один свій косячок виправила. У мене вже ось гарненько підійшло тісто. Робила тісто як на біляші. <laughs> Немає Юри вдома, то він би мені зараз сказав, що вони повинні бути. Але так як м'яска немає, то відварила яйця, от стерла сюди цибульки, поперчила, посолила. І зараз буду робити пиріжечки. Немає Людмилки, та б щось навигадувала, а так треба самій. От такі собі невеличкі наліплюю. А ось такі вони на сковорідці. Гарненькі, пухкенькі і будуть смачненькі. Що вам сказати, я ще тут в процесі, а діти вже в процесі кушати. Ну, Іван мене то насмішив. Це ось перші вже зняла, він прийшов, вже схопив, вкусив і каже, до яйця ще не дійшов, но це бомба. <laughs> Ой, яка до нас сивенька краса прилетіла, біля наших голубів сіла. Таке цікавеньке, сиве і такі ці по крилах лінії. Ніжки не дуже бачу, чи є кільце, чи ні. Як кільце є, то чийсь прилетів, присів. Ну що, <laughs> замолюю ще один грішок. Пам'ятаєте? Бери граблі, картоплю гриби, згребу. Я сказав картоплю гриби, я сказала згребу. Ну, оце згребу, згребу. Та й думаю, сьогодні таки субота, треба вставати і гребти. Може, ще до вечора надумаємо щось прокопувати, не знаю. Ну, поки що забираю, прибираю площу. І десь тут, де картопля мілкіше, виходить, була посаджена. Дивіться, скільки зверху. Трохи прокошував, достав, трохи кури дають. От. А це вже трохи я граблями цими грибу. Та й воно ось так виходить, що треба буде ще брати спочатку відра йти, повизбирувати цю, що зверху. Та тако, де корінець розгребеться, то дивлюся, ну гарна картопля. Не знаю, як буде копатися, будемо бачити, але така, ну, це вже геть і призеленіла, бо це така зверху була відразу. От, але дивлюся, непогана. Ось ця біла, то, ну, в нас так, частина тут білої, тут, напевно, один рядок он там червона. Не знаю, що за сорт, але казав Юра, не копай, то сортова, <laughs> ну хай буде сортова. От. Далі тут частина городу біла картопля, а туди друга частина, то там така вже картопля всяка червона. От. Ну, будем копати, бачити, я поки що, як то руки в боки і в підскоки.
Каже. Ой, Боже.
Оце поки приїде, плантацію треба до пуття довести, бо вижене з дому. Трохи тяжко. Гаряче. А ще грибусь, грибусь. І не бачила, яка в мене краса розквітла. Ой, які ніжненькі. Ніжненькі. Мала показувати вам уже їх з поляни без бур'яну. Але діла немає. Така спека тримає, що я боюся бур'ян приймати з квітів. Хай собі стоять поки що в бур'янці. Хоч трішки, щоб це сонечко не так жарило. Зараз не знаю, виходила було 23, а зараз навіть і не скажу скільки. А тут ось така красунька. Саме-саме почала розпускатися он. Тільки кілька квіточок. Ну, краса. Так, нема коли задивлятися, треба йти гребати. Все, друзі. Гарного дня суботнього. Ми біля города, біля картоплі. Як будемо копати, то я покажу ще, як копаємо, яка картопля. А може сьогодні і не будемо, то вже як вийде. Десь була тривога, не знаю, чи зараз скінчилася. Та й отаке оце у нас виходить. Життя-буття, що поробиш? На все добре вам, міцного здоров'я, благополуччя і мирного неба. Але ж дійшла в кінець города, то ще не можу, щоб ще раз не показати. Ото то в мене тут і краса. Ото то тут і краса. І треба дівчат заставити прийти з баночкою, пообривати малинки. Теж гарно. Наталі дякую безмежно. От, за цю поланочку. Ви тільки подивіться, яка малина. О. Ну, все, одним словом, на все добре, бо я бачу, що я так буду прощатися, прощатися. <laughs> І ще півдня буду ходити, щось смикати. Але і краса.